Приготуємо з вами смачну закуску на святковий стіл. Для цього я беру печінку трески, сир кисломолочний, чесник, кріп та зелена цибуля за бажанням. Кисломолочний сир перекладаємо у миску і робимо його розсипчастим. Очищуємо два зубчика чеснока і додаємо їх до кисломолочного сиру. Беремо виделку і ретельно перетираємо сир з чесноком. Далі додаємо дрібку солі та перемішуємо. Вскриваємо банку тріски, в мене тут сто шістдесят грамів, та додаємо печінку тріски разом з олійкою смачною ароматною до сиру кисломолочного. Олійка має бути обов'язково для того, щоб наша закуска не була сухою. Основні інгредієнти ми змішали, тепер ретельно розминаємо печінку тріски з сиром кисломолочним та чесночком, щоб всі інгредієнти об'єдналися. І останнє додаємо грамів двадцять кропу. У мене був заморожений кропчик, тому додаю його. І ще раз все перемішуємо. Тим часом підготовлюю смачну гріночку. У тост закидаю хлібчик тостовий, просмажую його до рум'яної скориночки. Накладаю смачну закуску на тостовий хліб. За бажанням зверху можна прикрасити закуску зеленою цибулькою. Це також придасть пікантності та смаку. Смачна закуска готова. Ця закуска підійде як на святковий стіл, так і для щоденного смакування. Бажаю всім смачного та гарного дня!